Доброго дня! Мене звати Марія Родзь, я лікар-ароматерапевт, гідролатотерапевт, засновник бренду аромакосметики Purity та виробник гідролатів. Сьогодні з вами поговоримо про, про гідролат ромашки, що це таке, як його використовувати, для кого він буде корисним. Якщо ви не бачили наші попередні відео, де міститься загальна інформація про гідролати, шляхи використання та метод виготовлення, дуже рекомендую вам переглянути їх. А зараз про ромашку. Отже, чим цей гідролат є унікальний та як його можна використовувати, кому він буде корисний. Отже, більшість цілющих властивостей гідролату ромашки буде зумовлено наявністю в ньому та в ефірній олії такого, такої речовини, як хамазулен, яка надає ефірній олії і гідролату блакитного синього кольору і володіє надзвичайно високою біологічною активністю, що може при правильному використанні принести вам надзвичайно велику користь. Отже, гідролат ромашки буде володіти вираженою протизапальною властивістю. Він буде усувати будь-які подразнення, свербежі, почервоніння, алергічні реакції, всі шкірні прояви патологічні на поверхні шкіри він буде максимально швидко усувати. Також він надзвичайно буде корисний при наявності запальних процесів в порожнині ротової порожнини, гінгівіти, стоматити, афти. При цьому можна використовувати як чистий гідролат, він буде діяти набагато швидше. Так і розвести гідролат один до одного з водою і полоскати ротову порожнину після чищення зубів, або якщо проблеми виражені, то і кілька разів на день. Ви абсолютно не можете принести ніякої шкоди, як будете використовувати часто гідролат. Також гідролат буде прискорювати процеси регенерації тканин, особливо після укусів комах, зменшувати набряк тканин, після опіків, порізів, алергічних проявів. Все це гідролат досить швидко усуває і забирає всі ці прояви шкірні. Також гідролат ромашки буде сприятливо впливати на центральну нервову систему. Він має виражену заспокійливу дію.
Також ми можемо використовувати його при наявності бронхолегеневих захворювань. Але це всі ці властивості будуть надзвичайно добре проявлятись при внутрішньому використанні гідролату. Отже, ми плавно підійшли до того, як ми можемо внутрішньо використовувати гідролат, і як це зробити, я зараз вам розкажу. Гідролат, наші гідролати виготовлені всі абсолютно з екологічно чистої сировини. Там не додано жодних консервантів, ніяких домішок. Це чистий натуральний продукт, який утворюється методом парової дистиляції рослинної сировини. Тому ми абсолютно безпечно можемо його приймати всередину для профілактики і для лікування різних захворювань. Отже, ще одна нотаточка, що гідролат ромашки абсолютно не має вікових обмежень. Його можна приймати абсолютно безпечно діткам, так і дорослим, так і людям похилого віку. Отже, як ми приймаємо гідролат внутрішньо? Гідролат ромашки. Беремо тридцять мілілітрів гідролату ромашки, розводимо його в півтори літри води і цю водичку ми випиваємо протягом дня. Курс такого прийому буде складати двадцять один день. Після цього обов'язково робимо перерву в сім днів і знову повторюємо. Ми можемо так приймати гідролати абсолютно без обмежень. Тобто основне дотримуватись правил. двадцять один день прийому, сім днів перерва і знову двадцять один день прийому, сім днів перерва. І так на протязі всього життя ви можете приймати гідролати, не боячись передозувати собі абсолютно нічого. Отже, причому при прийомі внутрішньо корисно буде для пацієнтів, для людей, які страдають захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Це найперший показ. Гідролат ромашки буде дуже швидко забирати запальні захворювання, і ви відразу відчуєте полегшення і побачите результат. Тобто при гастритах, колітах, при, навіть при стоматитах в ротовій порожнині, крім полоскання, ми також приймаємо внутрішньо. Тобто при любих функціональних порушеннях в роботі шлунково-кишкового тракту. Також, якщо ви часто хворієте бронхолегеневими захворюваннями, гідролат ромашки взагалі в загальному піднімає Піднімає імунітет. Тобто, якщо ви проп'єте кілька курсів гідролату ромашки, ви відмітите, що ви стаєте менше хворіти. Тобто бронхолегеневі захворювання, шлунково-кишкові захворювання і також дуже добре впливає на центральну нервову систему, має заспокійливий ефект. Тобто, якщо вас турбує безсоння, нервове перезбудження, якісь депресивні стани, гідролат ромашки в цьому вам дуже-дуже допоможе, також при прийомі внутрішньо. Ви, з часом ви відмітите, пропивши один-два курси гідролату, ви відмітите, ви навіть не помітите, як станете спокійніші, краще засипати, як у вас пройдуть різні функціональні порушення шлунково-кишкового тракту, як ви в загальному будете почуватися більш здоровими. Діткам також можна приймати гідролат, просто дозу можна зменшити вдвічі меншу, п'ятнадцять мілілітрів на літру півтора води, і цю водичку випити протягом дня. Крім того, його дуже добре використовувати як тонік для обличчя, особливо в підлітковому віці та і в дорослому віці. В підлітковому він буде забирати запальні ураження шкіри, в дорослому віці він буде живити і додатково зволожувати вашу шкіру. Це є, насправді, це є унікальний засіб. А наші гідролати відрізняються тим, що ми не піддаємо їх процесу когобації, тобто повторному і повторному, повторній дистиляції, як це робиться на великих промислових підприємствах. Тому наш гідролат буде ще містити досить великий відсоток ефірної олії. Ви навіть зможете на бутилочці побачити такі краплинки синьої речовини, яка плаває по поверхні гідролату. Це і буде ефірна олія гідрола, гідролату ромашки, яка і має надзвичайно великі терапевтичні властивості. Отже, використовуйте гідролати і будьте здорові. І ще напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео, чи користуєтесь ви гідролатами, можливо, користуєтесь нашими гідролатами чи інших фірм, а також який ваш улюблений гідролат і про які гідролати ви хотіли б ще почути інформацію. Дякую за увагу!